Скільки можна вже про ту любов, про те кохання? Давайте поговоримо сьогодні про злість, а точніше про агресивність, про агресію. Я не дарма уточнила, тому що багато хто ставлять між агресією і злостю тотожність, але це не зовсім так. Злість – це є тільки частиною нашої агресивності. Давайте ж будемо розбиратися більш детально, що таке агресія і якою вона там буває, і чи, можливо, вона і не така погана, як би нам могло здатися. Часто, коли я кажу своїм клієнтам або якимось своїм знайомим, що потрібно бути трошечки агресивним, мені часто у відповідь говорять, що та ні, я не хочу сердитися, це взагалі щось дуже погано, а агресія – це взагалі фу-фу-фу, бяка, і навіть звучати з уст це слово не може. На що я завжди дуже так посміхаюсь, да, і говорю про те, що без агресії, можливо, взагалі нічого в нашому житті у нас не було би. Тому давайте подивимося, які ж є види агресії, в чому агресія може нам допомагати, а в чому, навпаки, дійсно шкодити, і це дійсно буде щось таке нехороше в нашому житті, що руйнує щось в нашому житті. Є три види агресії: це конструктивна агресія, деструктивна агресія і дефіцитарна агресія. Це дуже такі цікаві типи, тому що найчастіше під агресію розуміють саме ось цю деструктивну агресивність, а ви бачите, що є ще два види агресивності, і тоді це тільки таке обмежене сприйняття того, що таке агресія. І от давайте я вам розкажу спочатку про оцю деструктивну агресію та загально прийняте розуміння того, що таке агресія. Потім поговоримо про те, що таке конструктивна агресія. І я думаю, ви здивуєтесь, коли почуєте, що таке дефіцитарна агресія. Власне, деструктивна агресія, вже трошечки я про це згадала, це тоді, коли емоції злості занадто сильні, коли людина в поривах цієї злості, в поривах цих емоцій, вона починає щось таке виробляти, там, сваритись на когось, кричати, робити якісь необдумані вчинки, які побудовані на цій агресії, бити когось, вплоть до того, да, що знищувати когось іншого. Тобто це, по суті, Той вид агресії, який дійсно руйнує наше життя або щось руйнує в нашому житті. Ну, наприклад, стосунки з іншими, коли там в пориві цієї агресії людина може накричати на когось іншого, так раз, два, три, там п'ять разів, і все, з нею ніхто не хоче спілкуватися. Або, наприклад, коли людина дуже сильно реагує на якісь події, які відбуваються, да, агресивно реагує і там хоче щось знищити, да, і під гарячу руку багато що попадає. Звичайно, це те, що дуже так руйнує щось, що є в людини, да, навколо людини або всередині, тому що цей вид агресії, деструктивна агресія, вона не тільки виливається назовні, це те, що ми можемо побачити, але це і те, що може вилитися всередину самої людини, коли назовні людина нічого не покаже, але вона може руйнувати себе зсередини. Вона може казати, ти сам на себе, да? Ти такий сякий, ти все погано робиш, ти там ні на що не здатний, ти ніхто і звати тебе ніяк. Ну, будь-що може бути, да? І цим самим руйнує щось всередині самого себе. Оце той тип агресії, який зазвичай лякає інших людей. Зазвичай той тип, з яким люди не дуже знають, що робити, багато хто боїться, коли в них є оця деструктивна агресія, або, звичайно, це страшно, коли в твою сторону, з чиєїсь сторони це відбувається. І ось це все те, що називають таким поганим, да, і злим, але давайте подивимося, що ще може бути в агресії, тому що агресія – це не тільки ось ця деструктивність, а і ця є конструктивність, яка дозволяє нам якраз таки створювати щось в нашому житті. Ну, так, ви не помилилися, ви все правильно почули, агресія може допомагати створювати. Коли, наприклад, людина щось захотіла, в неї є якийсь план, якась ціль, якось реалізувати певне своє бажання, їй потрібна певна доля агресії для того, щоб мати сили на реалізацію цього бажання. От в цьому і є суть конструктивної агресії. Це та агресія, яка нам допомагає краще жити в цьому житті. Це та агресія, яка допомагає нам справлятися з якимись проблемами, які є в нас в житті, досягати чогось того, що нам важливо. Як не дивно, комунікувати краще з людьми, коли людина може мати достатньо сили, достатньо оцієї спроможності, а це нам дає агресія, сказати іншій людині, що мене ось це, це, це в наших там взаємостосунках не влаштовує, мені хочеться, щоб було так, так, так і так, а давай щось з цим будемо вирішувати. Тобто конструктивна агресія нам допомагає добре жити. І ви вже тут можете побачити різницю, да, між деструктивною агресією, яка руйнує, яка нічого нам найчастіше, крім болю і розчарування, не дає, і конструктивна агресія, яка допомагає нам щось створювати, щось знаходити в нашому житті, щось втілювати в нашому житті, те, що нам є важливим. Конструктивна агресія допомагає нам взагалі влаштовувати наше життя. Вона допомагає нам ставити якісь цілі перед собою, досягати їх. Вона допомагає нам бути ініціативними, тому що дає певну силу заявити про себе, сказати про себе, що я хочу ось так, так і так, і я буду це робити, да, або старатися це робити. Це агресія, яка допомагає нам втілювати в життя те, що нам є важливо. Це агресія, яка допомагає нам проявляти наші емоції різноманітні, які є в нашому житті. Це як там умовно позитивні, так і умовно негативні. Це агресія, яка, знаєте, навіть так може дивно вам звучатися, але та агресія, яка допомагає нам формувати хороші, близькі, інтимні стосунки. Тому що навіть в такому сексуальному плані це взагалі вважається таким досить агресивним актом. Але не плутати з тим, коли це є насилля, да, коли хтось один не хоче сексу, а інший заставляє. Ні, сам по собі процес сексу це є такий агресивний акт, тому що хтось один проникає в іншого. Да, і це потрібно мати достатньо цієї агресивної сили, щоб могти це зробити, для того, щоб могти реалізувати певні свої бажання. Хороший секс без долі агресії взагалі неможливий. Знову ж таки, не плутати з насиллям, да, і з тим, що один щось може хотіти, інший ні. Це не про це, а про оцю можливість робити так в сексі, як хочеться і тобі, і іншому, да, і з протилежної сторони так само, як іншому хочеться, так і тобі. І якщо в продовження, да, вже такої інтимної близькості, душевної близькості, то тут також потрібна оця конструктивна агресія, щоб могти говорити про стосунки, взаємостосунки, про те, що подобається, що не подобається, тому що дуже багато хто схильний, ну, так, замовчувати це, тому що, ну, про це якось не прийнято говорити. Якраз агресія тут, певний, да, оце, певна кількість агресії допомагає подолати оцей бар'єр заборони і все ж таки говорити про те, що важливо у взаємостосунках. І третій тип, да, я так не дарма його лишила наостанок, це дефіцитарна агресія, тому що, можливо, тоді взагалі уявлення про агресію у вас зміниться, і мені би дуже хотілося, щоб воно змінилося. Так от, дефіцитарна агресія – це недостатня кількість агресії. Так, от так буває, коли агресія може бути недостатня. І тоді людина дуже пасивна. Вона майже нічого не спроможна собі дати в своєму житті. Вона не спроможна досягати цілей, вона навіть фантазувати боїться про те, що вона хоче, а вже не думаючи про те, щоб реалізувати це в своєму житті. Ця людина боїться сказати ні, вона боїться сказати, що їй не так, вона боїться сказати, що для неї так, що для неї було добре, чого вона хоче. Це перетворюється в такий пасивно-агресивний стан, коли ти бачиш, що з людиною щось не окей, що вона образилася, да, що вона сердиться. А вона каже, нічого, зі мною все нормально, нічого не сталося, все добре. І цим самим вона породжує агресію, яку дуже важко можна збагнути зі сторони. Але сама людина може навіть не помічати цього. Вона може вважати, щиро вважати, що вона не сердиться, що вона не образилась. Або десь там підозрювати це, але не могти це сказати. Да? Словами через рот артикулювати це неможливо. Бо сам чи сама має здогадатися, як же ж мене тут образили сильно, має сам сказати.
Ні, в людини навіть не доходить до того, щоб вона могла заявити про те, що їй не сподобалось. Такій людині дуже важко проявити якісь особливості своєї індивідуальності, особистості, і дуже складно заявити про себе на роботі. Вона така, знаєте, буденна людина, яка не дозволяє собі проявляти ніяких своїх особливостей, яка не дозволяє собі в світ сказати ні так, що я хочу чогось, і не дозволяє собі сказати ні, коли я цього не хочу. І тепер ви розумієте, що коли агресії недостатньо, ну це також не окей. Це також те, що ну, так, позбавляє цього відчуття життя в нашому житті. Було таке дослідження, якщо хтось знає, коли і більш детально десь має на нього посилання, тому що я дуже не схильна якось запам'ятовувати якісь дослідження, а навіть щастя, що я хоч суть цього дослідження запам'ятала. Але було таке дослідження, яке проводили на дорослих людях, але які народилися двома різними шляхами. Да? Коли природньо, да, через статеві органи матері народилися. І друга була категорія людей, які народилися через кесарів розтин. І от вже аналізуючи їх дорослих, дійшли висновку, що люди, які народилися через кесарів розтин, вони більш пасивні по життю, вони менше схильні проявляти себе, аніж ті, які народились природнім шляхом, тому що в них вже є ось цей досвід подолання перешкод. В них вже є такий досвід, коли вони мусили надзвичайну кількість сил прикласти для того, щоб народитися, в принципі. Да? Вони мусили зробити боляче своїй матері, дуже боляче, для того, щоб з'явитися в цей світ. І оцей досвід, який вони отримали, ну, бо вони мусили його отримати, він потім давав їм можливість більше чогось досягати в цьому житті. Звичайно, не так, що це, знаєте, закономірність 100%, що ті, хто там народжується прямим шляхом, от обов'язково природнім шляхом, да, прямим, ну, да, десь так, то абсолютно це буде там активна людина. Ні, звичайно, там бувають свої особливості, але в середньостатистичному такому значенні все ж таки більш активні люди, це ті люди, ті там дітки, да, які народилися природнім шляхом через статеві органи. Тому дуже добре можна задуматися, що все ж таки агресія – це щось корисне і важливе в нашому житті. Але дійсно дуже важливо, щоб ця агресія не перетворювалася в деструктивну агресію, тоді це дійсно те, що руйнує наше життя. І зараз те, що я помічаю, в нас є серед українців, да, серед українського соціуму, особливо тих, хто в Україні безпосередньо. Ну, мені просто складно судити про тих українців, які за межами України, ну, тому що я до них не відношусь, да, я більше спостерігаю ті процеси, які є всередині країни. І от що я можу так побачити, де конструктивна агресія дуже легко переходить в деструктивну агресію. Що таке я помічаю, що в нас є дійсно дуже багато причин сердитися. Ця злість виникає в першу чергу за рахунок того, що на нас напала сусідня держава, і вона знищує все те хороше, що є в нас, в нашій державі. І це природньо, абсолютно конструктивно викликає величезну кількість злості і агресії. Але за рахунок того, що більшість населення не може безпосередньо відреагувати цю злість на об'єкт цієї злості, тобто на росіян, це може робити тільки, да, ЗСУ і ті дотичні структури до них, да, або до захисту країни. Більшість населення не має змоги цього робити. І тоді, якщо агресія не може нікуди от просто зникнути, вона мусить кудись вилитися. І от коли немає цієї дотичності такої, або розуміння свідомого, да, що от це породжує мою злість, а тоді це може перетворитись на деструктивну агресію. І тоді оця деструктивність, вона проявляється тим, що люди починають агресувати, сердитися, виливати тони гніву і різних там помиїв на самих же себе, на таких же, як вони. Будь-що може викликати оцю, як спалах сірника, оцю злість. Не так поїхала, там, не знаю, Альона і Джері Хейл на Євробачення, не той одяг одягнули, а той не то сказав, а той там не так побачив. І все, і це спалахує просто неймовірною силою.
Знову ж таки, повторюю, через те, що безпосередньо людина не може відреагувати на об'єкт своєї злості. Тут вам можуть допомогти донати, і дуже великі донати, якщо ви відчуваєте в собі таку агресію, і це хоч маленька, але дотичність до того всього. І дуже варто все ж таки це відслідковувати, що не оці всередині країни якісь рандомні люди є об'єктами моєї злості і ненависті. Звичайно, коли там якісь корупційні скандали чи ще щось, це окрема історія, да? Але в загальному, в нас є об'єкти для злісті, да? І оцю створювати таку певну дотичність до того, щоб могти безпосередньо на цей об'єкт перенести цю агресивність, це є дуже важливим. Тому, будь ласка, пам'ятайте насправді, хто є ворогом, не забувайте про те, що не якісь рандомні люди з України є вашими ворогами. Знову ж таки, да, якщо це не якісь там корупційні скандали чи ще щось, ніколи не вартує забувати, хто насправді вчинив все те, що в нас зараз діється в країні. І в наступних відео, якщо цікаво, напишіть мені в коментарях, я розкажу, що ж робити от з цією деструктивною агресією, можливо, подумаю, <laughs> що робити з цією дефіцитарною, як її повернути, як її відчути, да, цю агресію, коли є дефіцит. Якщо вам цікаво, то я залюбки знімлю це відео для вас. І напишіть мені також в коментарях, чи змінилось ваше розуміння, що таке агресія, чи ви знали це і до того, як я розказала, чи ви також уявляли, що агресія – це ось тільки оцей деструктивний варіант, і інших варіантів бути не може. Мені дуже цікаво ваші розуміння, ваші думки стосовно цього. Буду їх чекати в коментарях. А на сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!